В ефірі «Агровектор». І, як завжди, з вами автор і ведуча програми я, Татьяна Мишанчук. Вітаю! Сьогодні наш випуск ми присвячуємо темі надзвичайно важливій для Херсонщини аграрної. Будемо говорити про відновлення зрошення. На жаль, свого часу зрошувана система регіону була фактично наполовину знищена, зруйнована, пограбована, і найбільших втрат зазнали внутрішньогосподарські меліоративні системи, які безпосередньо подають воду на поля. А як відомо, без поливної води ефективне прибуткове виробництво сільгоспродукції в нашій вкрай посушливій зоні землеробства залишається під великим питанням. Від минулого року на Херсонщині почав працювати проект «Вода для агросектору», який втілює Агентство США з міжнародного розвитку USAID спільно з Інститутом розвитку аграрних ринків. Цей проект спрямований на відновлення систем водної інфраструктури та поліпшення водопостачання сільського населення та сільськогосподарського виробництва. Старт виявився успішним. Так, у селі Новокаїри Бериславського району побудовано поливний водогін довжиною 10 кілометрів, а у Чкалівської сільської ради Новотроїцького району на 240 гектарів стало більше поливних земель. Вдалий початок приніс проекту заслужену славу і популярність. Кількість охочих позмагатися за грант серед сільських громад та виробників зросла, адже 65% від вартості витрат бере на себе проект. В нашій області він працюватиме до січня 2017 року. Ми побували на деяких ділянках, де наразі проводяться роботи з відновлення зрошення, а також поспілкувалися з фахівцями. Далі дивіться самі. У лютому 2015 року між Херсонською обласною державною адміністрацією та Інститутом розвитку аграрних ринків, який є виконавцем проекту Агентства з міжнародного розвитку США «Вода для агросектору», був підписаний меморандум про співпрацю. Згідно з документом передбачено реалізацію на Херсонщині протягом 2015-2016 років низки проєктів з відновлення інфраструктури систем водопостачання. Для Херсонщини подія непересічна, адже відновлення зрошення, підвищення ефективності сільгоспвиробництва наразі одне з пріоритетних завдань. Для її вирішення необхідні значні кошти. Залучення інвестицій у формі грантів, міжнародної технічної допомоги наразі це один із реальних шляхів розв'язання проблеми.
Завдяки організаційній роботі всієї нашої команди І державної адміністрації, і департаменту агропромислового розвитку, як ніколи, вперше, може бути, за десятиріччя, ми залучили, скажімо, найбільшу кількість грантових підтримок, яка працює в Херсонській області, і особисто, безумовно, на південь України, це у нас в Херсонську область. І акцент в цьому році і є то, що у нас працює ця підтримка як вода для агросектора. В нинішній ситуації, коли у нас економічно нестабільна обстановка в країні, є, скажімо так, ну, неможливість наших аграріїв взяти кредитні ресурси на відновлення, зрошення і дійсно, скажімо так, відновити і нові технології, і купити техніку новітню. Тут приходять нам на зустріч, на допомогу такі грантові підтримки. От як проект «Вода для агросектору» надають підтримку на дійсно реконструкцію і будівництво зрошення.
Доцільність і необхідність для Херсонщини проєкту «Вода для агросектору» довів 2014 рік, коли проєкт тільки-но зайшов в регіон.
Нам відомо, що в Херсонській області в гарному стані збережені магістральні канали, по яким подається дніпровська вода для поливу. Але існує проблема, що цю воду не завжди можна подати далі безпосередньо на поле. І от на вирішення цієї проблеми, надання допомоги, вирішення, знайти відповіді, да, на тих багато питань, які існують в цій сфері, якраз спрямований проект «Вода для агросектора», який фінансується за підтримки Американського агентства міжнародного розвитку USAID.
Результатом минулорічної роботи стала успішна реалізація двох пілотних проєктів – проведення 10-кілометрового водогону і будівництво насосної станції у селі Новокаїри Бериславського району, завдяки чому понад 1000 жителів отримали поливну воду на свої присадибні ділянки, а також будівництво напірного 4-кілометрового водогону для зрошення на полях Чкалівської сільської ради Новотроїцького району.
Проєкт мав в своїй історії успіхи в 2014 році. Завдяки цим успіхам Агентство міжнародного розвитку USAID вирішило дати продовження цьому проєкту. І вже протягом 15, зараз ми реалізовуємо другий етап проєкту, який триватиме з 2015 року по 2017 рік. От, виділено в 3 рази більше грошей вже. Тобто, якщо ми в 2014 році два пілотних проєкти підтримали, то в цьому році ми вже прийняли рішення по підтримці 4 пілотних проєктів.
На цьому полі фермерського господарства «Даніїл та СД» зеленіє озимина. Від минулого року тут відновлено зрошення. 240 гектарів ріллі, яка довгі роки знемагала від посухи, тепер вчасно і досхочу поливаються. Влітку тут зібрали щедрий врожай баштанних, засів озимих дав гарні сходи. І все це завдячуючи відновленому зрошенню. Цей об'єкт на полях фермерського господарства Чкалівської сільської ради Новотроїцького району – один з перших, який реалізував проєкт «Вода для агросектора».
Фермерське господарство «Даніїл», яке за власні кошти виготовило проектну документацію і розпочало це будівництво даного трубопроводу. Люди приїхали до нас, побачили, що є технічна документація і робляться роботи. І по конкурсу наше господарство, фермерське господарство пройшло тендер, виграло, і ми розпочали роботу.
Тільки в злаженої роботі, де ми спільно разом адміністрація, фермерське господарство, сільська рада та американська компанія дало нам згоду виконати це вчасно, всі роботи. Ми за 3 місяці виконали всі зобов'язання, кого які були перед собою. І в жовтні місяці минулого року вже було дану систему запущено.
Сільський голова не натішиться збільшенню поливних земель. Є від чого радіти. Зиск від ефективного господарювання усім.
В першу чергу дає те, що стабільний врожай підприємств. Якщо підприємство є збитковим, тобто має прибутки, то з прибутку надходять кошти додатково до бюджету сільської ради. Вигода обоюдна і фермерському господарству, і громаді сільської ради. І ще один плюс тут те, що дане господарство буде сплачувати за транзит води. Тобто дана меліоративна система, яка буде здана в експлуатацію, вона буде передана на баланс сільську раду, і додаткові кошти від транзиту води будуть надходити до бюджету сільської ради, що дасть можливість використовувати їх на бюджет розвитку даної громади.
На досягнутому не зупинилися. Фермерське господарство «Даніїл та СД» виграло другий грант на відновлення ще майже 250 гектарів зрошення. Наразі ведуться будівельні роботи.
З вами зараз переїхали на другий об'єкт даного проєкту, де на сьогоднішній день виконуються землеробні роботи, а також йде пайка труб даного трубопроводу підрядною організацією, де ще буде близько 250 гектарів даної гарної землі переведено у зрошення. Тобто ви на сьогоднішній день бачите, ви виконані землеробні роботи, виконана пайка труби, вже вкладена, і в ближайший час вона на сьогоднішній день буде вложена і запущена в експлуатацію. Ми плануємо через місяць вже даний трубопровод запустити в експлуатацію.
Зрошувані землі в посушливій Херсонщині – це золота акція, гарантовані урожаї і можливість диверсифікації виробництва.
В першу чергу це, безумовно, вирощування нових сільгоспкультур, таких прогресивних на даний час це і соя, і кукурудза. Безумовно, на багрі ці культури не є перспективними і майбутнього в них немає. А зрошення дасть можливість вирощувати і отримувати після зими пшениці повторний урожай. Сої у нас практикують, ранню сою висівають і ранні сорта соняшнику. Це, безумовно, надходження додаткових коштів до бюджету різних рівнів і підтримка.
І головне, господарями зрошуваних систем залишається громада. Левову частку витрат бере на себе проект «Вода для агросектора». Допомога безповоротна.
На базі нашої громади було створено кооператив На якому те саме більшість, ну, членів кооперативу, це члени громади нашої, те саме створені. І на базі нього було введено в експлуатацію даний трубопровод.
Наше завдання не тільки збудувати, а щоб громада зберегла. І на протязі довгих років вона мала можливість розумно експлуатувати то обладнання, яке воно використовується. І заради цього проект запровадив таку вимогу, що проект реалізується десь, громада має надати або сільськогосподарський виробник 35% від загальної вартості проекту, або від нашого внеску. Це не обов'язково мають бути гроші, це може бути у формі робіт, у формі оренди техніки, у формі надання послуг. Вот. І якщо заявник показує, що він цей обсяг робіт може виконати, то для нас це є сигналом того, що цей проект буде мати майбутнє і в подальшому. Тобто він буде вже і хвилюватися за його подальше використання, щоб він не ламався, щоб він в гарному стані. Тобто обов'язковий фактор – це 35% власного внеску від заявника.
Підприємство «Бургунське» нинішнього року виграло грант і стало учасником другого етапу проекту «Вода для агросектору».
У нас есть сады. Сады нужно орошать, соответственно. Как бы того орошения, что есть у нас сейчас, его просто недостаточно. Мы планируем расти, развиваться, делать новые насаждения по более интенсивным технологиям. Как бы и для этого, соответственно, нам нужно увеличивать поток воды в наш ставок. Вот, чтобы, соответственно, увеличивать нормы полива, как бы время полива на наших садах. И, соответственно, как бы той трубы, которая у нас есть, ее просто не хватает, как бы диаметра. Ну и как бы решили подать свою заявку, вот, чтобы увеличить все-таки скорость наполнения нашего накопительного ставка, ну и, соответственно, уже более качественно орошать наши сады.
За розрахунками, зведення нового водогону принесе чимало зисків підприємству.
Экономия средств – это раз. Во-вторых, как бы это даст возможность все-таки увеличить урожайность однозначно, потому что мы сможем опять-таки более качественно и более длительно орошать сады, и, соответственно, это даст уже как бы прибавку к урожаю. Соответственно, как бы есть уже куда расти. То есть, если у нас есть вода, если есть ее куда использовать, то мы можем делать новые более насаждения, как бы более интенсивные технологии. Ну и, соответственно, как бы получать уже прибыль, выходить на рентабельность опять-таки. Так что, в принципе, я думаю, около 20-30% на электричестве только у нас экономия, потому что две трубы, один насос, ну и, соответственно, как бы экономия на электроэнергии уже очень значительная.
35% вартості проєкту здійснюється за рахунок господарства, інші 65% фінансує проєкт «Вода для агросектору». Керівник Бургунського зазначає, що для виробників це суттєва підтримка, адже невідомо, коли б з'явилася можливість зробити це власними силами.
Я думаю, что возможность была, но только не сейчас, через энное количество лет. А долевое, да, это долевое, но оно не сильно обременяет, потому что фактически деньги, которые мы вкладываем, вкладываем в себя.
То есть затраты на проект, затраты, в любом случае мы бы их делали. Затраты на проект, затраты на часть трубы, затраты на генераторы и так далее, это все в любом случае мы это вкладывали эти деньги. Поэтому они сильно обременяют.
А ще від будівництва нового водогону виграє громада села Бургунки. Нарешті понад 1200 жителів села отримають воду для поливу своїх городів та земельних ділянок. На це вони очікували без малого 25 років. Громада села Бургунки зареєструвала сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Бургунське джерельце», який візьме участь в управлінні системою зрошення, вирощуванні високорентабельних культур та подальшій реалізації отриманого врожаю на аграрному ринку.
В селе живут наши пайщики, которые ну, отдали нам свою землю в аренду. Ну и, соответственно, как бы нам все-таки тоже хочется им помочь. И как бы вот этот проект, это будет возможность все-таки провести воду поливную, качественную воду в село. И, наконец-то, в принципе, в селе, ну, те люди, которые работают у нас, которые пайщики, которые пенсионеры, неважно, в принципе, то есть все село сможет наконец-то нормально у себя дома выращивать продукцию.
Вартість всього проєкту за попередніми підрахунками близько 4 мільйонів гривень. Підприємство «Бургунське» це вартуватиме трохи більше мільйона. Проте його керівництво розраховує, що ці витрати окупляться досить швидко.
Когда это окупится, я думаю, год-два, и оно станет рентабельным уже. То есть мы уже вернем деньги.
Будівництво водогону йде повним ходом. Проєкт закупив і доставив водопровідні труби, інше необхідне устаткування. Роботи планують завершити найближчим часом.
Я очень доволен, что есть такой проект, и лично мое мнение, чтобы их было еще больше, как бы, то есть во всех сферах, опять-таки, в сельском хозяйстве.
Взяти участь у проєкті «Вода для агросектору» мають змогу усі зацікавлені громади та підприємства.
У нас залишилось два міста ще. Для того ж ми будемо ці проекти реалізовувати у 2016 році. Є сайт нашої організації, є Фейсбук-сторінка нашої організації. Вся інформація також знаходиться в Херсонській обласній державній адміністрації, Департамент агропромислового розвитку про нас. Вот. Ми працюємо публічно. Ті, хто цікавиться або хоче взяти участь, він може отримати інформацію або в мережі інтернет, або безпосередньо звернувшись до нас, або до Херсонської обласної державної адміністрації.
Наша програма добігла кінця. Її повтор можна переглянути у суботу о 21 годині рівно. Ну а ми зустрінемося наступної середи в свій незмінний час в 21:00. Не пропустіть. Миру, злагоди всім і хай щастить!